Добрий день! Сьогодні вам розкажу про нову операцію «Безпечне Підляшшя», яка стартує на польсько-білоруському кордоні вже з першого серпня. Про цю операцію оголосив міністр оборони Польщі Владіслав Косиняк-Камиш. Хто ще не підписаний на цей канал, ставте підписку, хто не лайкнув, лайкніть або лайкніть в кінці відео, щоб точно знати, чи лайкнути, чи дізлайкнути. Операція «Безпечне Підляшшя» спрямована на зміцнення кордону з Білоруссю. В ній братимуть участь до сімнадцяти тисяч солдатів. Це значний крок у відповідь на виклики, пов'язані зі зростанням нелегальної міграції та загрозою з боку білоруських та російських служб. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш повідомив, що введення буферної зони вже дало позитивні результати. Кількість нелегальних перетинів кордону значно зменшилася, майже вдвічі. З першого серпня буде функціонувати нова місія, яка об'єднує дві попередні операції – навчальну та ту, що спрямована на охорону кордону. Відповідальність за цю місію нестиме вісімнадцята механізована дивізія. Міністр також зазначив, що особливу увагу буде приділено медичному забезпеченню військових. Міністр внутрішніх справ і адміністрації Польщі Томаш Сімоняк заявив, що кількість спроб нелегального перетину кордону знизилася вдвічі від часу запровадження буферної зони. Це результат того, що від самого кордону вдалося відтиснути контрабандистів та злочинні групи. З четвертого червня на кордоні допомагають підрозділи поліції, а за останній місяць поліція підготувала дванадцять тисяч солдатів. Міністр також розповів про дві нові угоди, підписані прикордонною службою, що стосуються електронних аспектів захисту кордону та вдосконалення наявної огорожі. Разом із Міністерством закордонних справ Польщі було розпочато інформаційні кампанії у країнах, звідки походять нелегальні мігранти, щоб попередити їх про незаконність перетину польсько-білоруського кордону. Також Польща продовжує політичний тиск на Білорусь, щоб зупинити цей процес. Е, хто не знає, як це взагалі відбувається на пальцях. Тобто всі ці нелегальні мігранти, вони мають е, російську або білоруську візу. Тобто їм кажуть, що ось вам краще життя, ось кордон і йдіть. І там вас Германія прийме з, з, з руками і ногами. А в дійсності виходить так, що люди просто закриті на кордоні. Тому Польща вирішила зробити ще таку інформаційну кампанію, щоб в тих країнах одразу заздалегідь попередити людей, що це незаконно і те, що вам говорять, трошки не відповідає дійсності. Тим паче, яка країна вам це говорить. Що ми вас не пропустимо, тому не намагайтесь їхати ось таким шляхом. Міністр Шимоняк наголосив на важливості знайдення та притягнення до відповідальності винних у, тут слово пропущу, бо YouTube забанить, польського прикордонника, який був На кордоні. Польща вимагає від Білорусі співпраці у розслідуванні цього інциденту. Заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Чеслав Мрочик повідомив, що прикордонна служба створює спеціальні підрозділи, подібні до поліцейських підрозділів для боротьби з нелегальними перетинами кордону. У дві тисячі двадцять третьому році вже затримано близько чотирьохсот контрабандистів, які займалися перевезенням нелегальних мігрантів через польський кордон. У дві тисячі двадцять другому році таких затримань було шістсот. Операція «Безпечне Підляшшя» є важливим кроком для забезпечення безпеки польського кордону та боротьби з нелегальною міграцією. Продовжуйте стежити за новинами на цьому каналі, ставте підписку, хто ще не підписаний. Ну а тепер вже можете бацнути лайка або дізлайка цьому відео. З вами був Мігрант. До побачення.